Їх так багато, їм нема кінця. І ми спішили у цей день сьогодні, щоби прославити нашого Отця. Він любить нас у кожну пору року, де б не були ми, кожен день і час. І якщо славить Господа природа, то як народ його може мовчать? Сподякую, ми Господу приносим слова молитви, жертву наших вуст. І знову Бог благословив цю осінь, і знову в нас палає Божий дух. І знову на столах є вдосталь хліба, і стільки фруктів, овочів лежить. Я знаю, що усіх Христос нас любить. Я знаю, що Господь благословить. Я бачу Його милості щоденно і піклування батьківське святе. І скільки б не було проблем у мене, Він завжди потурбується про все. Хай розцвіте душа твоя дарами, і плід любові хай зросте у нас, щоб славить Бога серцем і вустами і сповіщать про нього кожен час. Амінь. Амінь.